На стінах колишньої колгоспної комори у Жоведі розвішані плакати. На них зображені жінки із зав'язаними очима, чоловіки у масках. Жителі Сновської громади кажуть, бачать таке вперше.
Сучасне є сучасне, яке життя, таке й мистецтво.
Полагаем, что это какой-то сексуальный уклон. А мы пришли на это такое культурное развитие такое. У нас, как и в те времена еще советская, эта тема практически не обсуждается. Мы старшего поколения, которые выросли при Советском Союзе, нам еще даже вот эти картинки то стесняют.
Київський художник Олексій Сай каже, сучасне мистецтво сільські жителі сприймають поступово.
Поволі, потроху. В людей немає часу, не те, що бажання, а навіть часу займатися процесом, ну, споглядання, не споглядання, а взаємодії з мистецтвом, чимось таким в селі. І тому його сприймають як щось, ну, стороннє до життя.
На колишньому картопляному складі Олексій Сай із профілю для гіпсокартону створив скульптуру «Паразит».
Мовна назва, що це паразит або рослина. Ну, але воно і не рослина. Хоча людям з села я розказував, вони кажуть, ну, а на що тут дивитися? Я кажу, ну ви дивіться, уявляйте, як росте горох. І вони, а.
Художник так показав зміни, які бувають на краще і на гірше.
Гіпсокартонне життя наповзає на дерев'яне життя.
Роботи, які представили на виставці, художники відносять до течії мистецтва «флюксус», яке виникло в 50-60-х роках. Для нього характерні спонтанність, відмова від обмежень. Художниця із Литви Ірма Балакаускайте відобразила те, що побачила у Жоведі – лелеку, сонце та річку Снов.
Работа, состоящая из многих самостоятельных объектов, которые и сами по себе могут рассматриваться как произведение искусства, а вместе они создают нечто новое.
Про глядачів виставки Ірма каже так.
Они очень образованные, очень милые и открытые люди. Глаза горят, они хотят что-то знать, они хотят получить, так очень приятно дать. Я думаю, что это очень ценно, что мы хоть немножко можем этот пробел, ну, заполнить, ну, не то что заполнить, но дать толчок. Может быть, кто-то возьмется за то, чтобы организовать нечто подобное.
Організував виставку «Перформанс» кінорежисер Іван Сауткін.
Цей проєкт, він грантовий. Приймають участь 6 художників, 3 художники з Литви, 3 художники з України. Створювали музику, створювали вірші, створювали якісь авторські речі, назви технікам поки що немає.
Мистецтво нас так здивувало, що для нас це насправді якось щось дивне, щось нове, таке якесь незвичайне. І ми хочемо якось розібратися в цьому і якось зрозуміти, що хочуть нам художники ці довести і доказати.
Михайло Рудик приїхав із Білорусі. Каже, найбільше йому сподобалась величезна лопата, яку зробив Олексій Сай.
Мы вчера строили беседку, я там копал ямы такие, мне б такой лопаты не хватало. Я бы глубже столбики закапывал.
Василь Марухленко місцевий. Усе життя пропрацював вчителем. Тепер прийшов повчитися сам.
Що зрозуміли, що не зрозуміли. Ми ж привикли до реалістичного мистецтва, так, а тут зовсім інше.
Я дуже радий, тому що місцеві люди залучаються, що їм стає цікавим, що вони починають відчувати, що вони не живуть не в останньому селі в світі, як це було колись, про яке ніхто не знає.
Далі експозицію покажуть у Києві та Литві. Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.